Говорять фанати київського «Динамо». Ми тут завжди хочемо надати вам найсвіжіші новини. Перш ніж перейти до сьогоднішніх ексклюзивних новин, я прошу вас поставити лайк, щоб ще більше зміцнити нашу команду, і, звичайно, підписатися, щоб не пропустити жодної подробиці. Тепер приступимо до справи. Президент «Динамо» Ігор Суркіс оприлюднив рішення, яке кулуарно впливає на наш клуб. Щодо перенесеної гри з Ф К «Минай», що діє на шістнадцятий тур української прем'єр-ліги, Суркіс виступив зі сміливою пропозицією. Суркіс розглядав можливість не зустрічатися з Минаєм, вирішивши запросити технічну поразку. Однак він відмовився від цієї ідеї, демонструючи прихильність «Динамо» до чесної гри та повагу до гри, викликає здивування обґрунтування такого рішення Суркіса. Він наголосив на труднощах, які виникли під час перенесеної гри, згадавши відсутність освітлення на стадіоні Минаю, умова, яка, за його словами, не відповідає амбіціям «Динамо», яке прагне сяяти не лише в українська прем'єр-ліга, а й у Європі. Вболівальники, позиція Суркіса змушує нас задуматися про гордість за наш клуб. Він кидає виклик і пропонує грати в Києві, підготувавши все, щоб шоу відбулося якнайкраще. Але, звичайно, ми хочемо почути вашу думку. Прокоментуйте нижче, що ви думаєте про рішення Суркіса грати в Києві. Як ви бачите цю позицію в пошуку досконалості, не забудьте поставити лайк, щоб висловити підтримку «Динамо Київ». Ми будемо уважні до кожної новини. До наступного разу, шанувальники!